Сесія, на яку чекали прилучани майже два роки, відбулася. четвертого листопада депутати від політичних партій «Сила і честь», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «За майбутнє», «Слуга народу» об'єднались задля вирішення проблем громади та допомоги Збройним силам України. Цього дня схвалили більше п'ятдесяти питань, що стосувалися усіх галузей міста, серед яких і питання виплати заробітної плати освітянам. На сесію вимушено прийшли директори навчальних закладів, педагогічні працівники, котрі ризикували стати заручниками політичних амбіцій опозиції і залишитись без зарплатні.
Це є дуже принизливо. От для нас сьогодні відчуття дуже принизливі, тому що не повинна інтелігенція, не повинні освітяни йти з протягнутою рукою до міської ради, до тих, хто виділяє кошти, для тих, хто затвердив мережу і утримує заклади освіти, йти і випрошувати заробітну плату. Дуже принизливо сьогоднішня ситуація. Але іншого шляху ми зрозуміли, що його нема. Нам потрібно бути присутніми сьогодні на сесії міської ради. Добре, що є кворум, добре, що прийшли депутати, які, від яких залежить прийняття цього рішення. Сподіваємося, що воно буде позитивним.
Тетяна Гуляєва, виконуюча обов'язки начальника управління освіти, говорить, до кінця року педагогам на заробітну плату не вистачало п'ятнадцять мільйонів. І аби не згуртованість депутатів, вчителі та вихователі лишилися б без фінансування.
Якби не відбулася сесія, то педагогічні працівники закладів загальної середньої і закладів дошкільної освіти не отримували б заробітну плату в повному обсязі до кінця цього календарного року. Це відбулося б через те, що державна освітня субвенція, яка видається саме на заробітну плату педагогічним працівникам, у цьому календарному році надійшла на двадцять відсотків менше. Тому, ще раз повторюся, до кінця цього календарного року, фінансового року, не вистачало коштів на заробітну плату саме педагогам. Дякуючи команді Анатолія Мірошниченка, це «Сила і честь», Валерія Дубіля, це фракція «Батьківщина», іншим фракціям «За майбутнє», «Європейська солідарність», «Слуга народу», наші педагогічні працівники отримали кошторисні призначення в обсязі п'ятнадцять мільйонів гривень на заробітну плату, які наші педагоги отримують до кінця цього року вчасно і в повному обсязі.
Моє сьогодні звернення буде як від усіх працівників освіти міста Прилуки, до депутатів міської ради, до міського голови, і з словами вдячності за те, що працівники освіти матимуть заробітну плату до кінця календарного року. Так, це наша робота. Ми виконуємо її якісно. Ми намагаємося виконувати без зауважень до, до нас. Ми хочемо, щоб діти отримували всі свої знання і навички, все, все отримували діти в школах і дитячих садочках.
Е, Ми не вимагаємо чогось над такого, яке є, але нашу заробітну плату е, це є м, найперше забезпечення, яке, яке, яке б ми хотіли, щоб нам було вчасно. Освіта працює на все місто, впевнені, що будемо і так далі працювати. Е, Тому, ну, спасибі ще раз окремо депутатам, які прийшли. І, до речі, ті колективи, які прийшли також на сесію, відправили своїх е, представників, повноважних і так далі, е, вони м, прийшли щиро, відверто сказати правду, подивитися в очі депутатам, які прийшли, і, мабуть, що хотіли побачити, можливо, й тих, хто й не прийшли. Е, Але дякую. Вкотре дякуємо, що депутати прийшли. Наше питання вирішилося. Спасибі.